Skoda Octavia A5 в універсалі, свіжопригнана з Німеччини, 1.8 двигун бензиновий. По оптиці маємо передню лінзову оптику, передні противотуманні фари, також присутні у нас омивачі передніх фар та передні парктроніки. Також автомобіль у нас на легкосплавних дисках та літній гумі з гарним протектором. Позаду ми маємо також задні парктроніки та задні протитуманні фари. До багажнику перейдемо. Багажник у нас просто огромний, дуже вмісткий. По комплектації маємо аварійний трикутник. Також тут у нас присутня аптечка. Також прикурювач на 12 вольт. Маємо ось таку сіточку видвижну. В салоні нас зустрічає повний електропакет, регулювання, підігрів та складання зеркал заднього огляду, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, на якому в нас присутній управління мультимедією, тобто можемо додати гучність та вменшати її. Ось така приборна панель, також присутній у нас бортовий комп'ютер, сама мультимедія, блок управління мультимедією, клімат-контроль, обігрів переднього скла та підігрів заднього скла, також присутні підігріви передніх сидінь та також задніх, датчик відключення системи ESP, механіка на 6 передач, центральний замок, два підстаканника та ось такий підлокітник. Також маємо ось таку попільничку. Перейдемо до заду салону автомобіля. Позаду нас зустрічає ось такий диван в гарному стані, також величезний підлокітник. Також маємо ось таку нішу для документів. Також присутня система кріплення дитячих крісел ISOFIX. В сидіннях маємо ось такі ніші, підігріви задніх сидінь. Сам салон в автомобілі у нас шкіряний з текстильними вставками. Друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.